Мені сподобалася інформація, тим паче, що Джанлука Ді Марціо якби не той, хто хайпує на з пустого в порожнє переливає. Ще справжній блокбастер розвернувся довкола, і всі команди серії А і Ліги Чемпіонів теж це розуміють. Я казав, що він там ну просто входить, ну отак одразу кинули, і він же лідер. Так і є. Я вже розумію, що походу в футболі ніхіра не розумію. Ну, я не знаю, це дебілом треба бути, коли ти в кінці першого тайму ледь не пускаєш з такого і нічого не робиш, щоб це змінити, і в другому таймі тобі просто забивають той самий гол. Наостанок, як я казав, солоденьке, Баварія в матчі проти Дармштадта забила. Всім привіт, друзі, други і подруги, з вами, як завжди, Стас і я в ауті. Традиційно, друзі, нагадую вам, що поставити лайк та підписатись на канал і написати коментар не є зазорним взагалі, а ще це допомагає просувати україномовний контент. І що ще важливіше, ви стаєте учасниками розіграшу, бо коли нас набирається 1000 підписників, я розіграю річну преміальну підписку на Мегого. Футбол, волейбол, теніс, бокс, хокей, серіали, кіно, мультики, дивишся все, що захочеш, повний безліміт на цілий рік. Є сенс підписатись. Цього тижня, друзі, було досить немало цікавих матчів довкола футбольних подій. Поговоримо про все це. Ель Класіко, дербі Манчестера, на солоденький розгром від Баварії Мюнхен та що трапилось з Міланом взагалі. Почнемо про українців. Зараз мова йде про Судакова і мова йде досить активно з усіх сторін просто. Звісно, я не можу теж не хайпувати на цій темі. Цього тижня відомий футбольний інсайдер Джанлука Ді Марціо випустив пост, в якому сказав, що за Георгієм Судаковим слідкує одразу 5 непоганих клубів. Мова йде, звісно, про Ювентус, Бенфіку, Челсі, Брайтон та Арсенал.
Куди треба перти?
Мені сподобалася інформація, тим паче, що Джанлука Ді Марціо якби не той, хто хайпує на з пустого в порожнє переливає. Єдине, що я ось, подивившись на цей перелік команд, собі так подумав і замислився, чи хотів би я, щоб Судаков приходив в якийсь з цих клубів. Звісно, мені як вболівальнику Челсі хотілося б ще такого молодого таланта до нас, але вже досить на Мудрика, хай буде він, і хай він прогресує. І не факт, що Судаков витримає тиск великої команди з проблемами. В будь-якому випадку з тих варіантів, що є, по-любому Брайтон є найкращим. По-перше, Де Дзербі, по-друге, все-таки молодий проект, не буде такого тиску, молоді партнери по команді, які теж не є суперзірками, не коштують по 100 плюс мільйонів, все в тому дусі. Але так, знаєте, добре подумавши, я реально розумію, що ні Італія, ні Іспанія, ні Англія, звісно ж, краще всього зараз зупинитись в Німеччині. Саме в Редбулі, ну, Лейпцигу, само собою, або, що ще краще, в Дортмундській Борусії. Бо, якщо чесно, мені здається, що от такого плану футболіст, як Судаков, може стати ще більшою зіркою, ніж умовний Мудрик зараз, якщо його правильно розкрити. І щось схоже Дортмундська Борусія робила з таким хлопцем, як Джуд Беллінгем, про якого ми ще сьогодні поговоримо. І суть в тому, що ну вони, окей, не можна їх порівнювати, понятно, але десь по своїй позиції на полі якраз можна порівняти. І Борусії якраз би зараз чудово підійшов Судаков на місце Джуда, який покинув команду. Пишіть коментарі, що ви думаєте, куди краще перейти Судакову. Поспілкуємося в коментарях. Продовжимо про довкола футболля. Ще справжній блокбастер розвернувся довкола атакувального гравця Ліверпуля. Мова йде про Луїса Діаса, і там реально просто треш. Преса повідомляє про те, що батьків Діаса викрали в Колумбії. Ми всі з вами знаємо, який проблемний регіон є Колумбія, що там дуже високий рівень криміналітету, але це, ну, якщо чесно, справжній трешняк. Його батьки просто їхали кудись в машині, до них під'їхали якісь молодики на мотоциклі та наставили на них зброю та викрали матір і батька.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
На даний момент повідомляють, що ніби матір вже звільнили. Я не знаю, як це там відбувалось. Там підключили одразу президент, з заяви президент Колумбії виступив, підключили там Генеральну прокуратуру Колумбії, військову прокуратуру, ще військових якісь, понятно, поліцію, все інше. І тобто там справжній, ну, реально бойовик, плани перехвати по всій Колумбії, там, ну, те місто, я не пам'ятаю, як воно називається, типу, все оточили, і завдяки цьому, типу, вдалося вже звільнити його матір. І невідомо ще, що з батьком, тому що ніби як виходила стаття про те, що з боями, там, де загинуло декілька людей, батька вдалося звільнити, але внизу під цією статтею була такий допис, що жодна інформація не є офіційною і потребує підтвердження. В будь-якому випадку все це реальний треш. Я, чесно кажучи, в великому ахуї з того, що відбувається в цьому світі. Я думаю, ви не менш за мене в цьому в ахуї. І що навіть такі зірки, як основний атакувальний гравець Ліверпуля, не може відчувати себе в безпеці. Понятно, ну, типу, так, ви скажете, хай перевезе батьків з Колумбії до Англії. Ну, уявіть, якщо це ваші батьки, і ви не можете їх перевезти. Тим паче, враховуючи нашу ситуацію, яка у нас в нашій країні зараз, я думаю, багато з вас знають про те, як важко перевести там своїх батьків з певних місць, які не є зараз безпечними, і вони впираються. Я думаю, що тут така сама ситуація. В будь-якому випадку це реально жесть, здоров'я його батькам, міцних нервів Луїсу Діасу та його близьким. Я впевнений, я сподіваюся на це, що все вийде і буде все в порядку з його родиною. Ставте лайк в підтримку Луїса Діаса.
Перед тим, як перейти до найцікавішого, а саме Ель Класіко та дербі Манчестера, хочу поговорити про Мілан. Ви багато пишете про них в коментарях, просите дати якусь свою оцінку діям Мілана в цьому сезоні, і все-таки я думаю, що про це треба поговорити.
Згоден. Давайте поговоримо.
Цікавість полягає в тому, що Мілан досить непогано почали сезон серію А, мається на увазі. Вони і зараз, в принципі, знаходяться на третьому місці в серії А, і не так далеко, у них не такий великий відрив від першого місця, враховуючи ще те, що вони зіграли тільки 9 турів, Інтер та Ювентус вже зіграли 10, у Інтера 25 очок, у Ювентуса 23, і у Мілана, в свою чергу, 21 очко в 9 турах. Наздоганяє їх Наполі, 17 очок, також 9 турів. Питання заключається в тому, що Мілан та почали непогано і, в принципі, виглядають непогано там в деяких матчах. Ми пам'ятаємо, так, в матчах, наприклад, з тим же Ньюкаслом в Лізі Чемпіонів, вони досить непогано грали, просто Ньюкасл відзахищались, досить солідно відзахищались. Але мені здається, що оцей яскравий якраз початок Мілана в цьому сезоні пов'язаний з їх джокерами. Да? Ми всі знаємо, що Мілан грає лівим флангом, тобто найбільша небезпека якраз звідти. Ернандес, який підключається до атак, відпрацьовує в захисті, Тео мається на увазі. Потім Рафаель Ліао, який просто вмикає свої швидкісні ноги та просто вривається в будь-який простір, створює моменти, або сам б'є, або створює для партнера. Частіше всього сам, правда, да, у нього цей егоїзм нікуди не діти. Олів'є Жиру, який, в принципі, є досить небезпечним футболістом, ну, вже багато років. Але правий фланг, ну, там так, там страждання. Там є Пулішич, там є, як не Чукумека, Чукуезе, ну, ви поняли, цей молодий, хто він там, нігерійський, по-моєму, вінгер, неважливо. Ми всі розуміємо, що ми з вами, як вболівальники, розуміємо, що Мілан буде атакувати в будь-якому матчі лівим флангом.
Як несподівано.
І всі команди серії А і Ліги Чемпіонів теж це розуміють. Так, це спрацювало, я вже це говорив в попередніх відео своїх про Мілан, але це спрацювало правильно, так, там перші матчі проти несерйозних суперників. А зараз всі команди вже розуміють, що робити з цим Міланом. Що треба просто перекрити можливість грати деяким футболістам, і на цьому, в принципі, закінчиться вся атака Мілана. Мілан в Лізі Чемпіонів, наприклад, зараз виглядає взагалі не впевнено. З трьох матчів 0 забитих голів, 3 пропустили в останньому матчі з ПСЖ, а до цього 2 матчі відіграли на 0. Окей, так, типу такою тактикою теж можна грати, але ви розумієте, ось, будь ласка, більш-менш мастеровитий суперник вам попадається, як ПСЖ, і що трапилось?
3-0, і на цьому, в принципі, все закінчено. Не було навіть думки, що Мілан може щось змінити. Вони намагались, звісно, питань нема, намагались. Ліга чемпіонів – це дуже важкий турнір для будь-якої команди. Але ж це типу Мілан, а це ПСЖ. Ну це ПСЖ, який, ну, ви бачили ту атаку ПСЖ, там Дембеле, там Мбаппе, там Гонсало Рамош. Ну, тобто ці три футболісти молоді, і два з них мають якби вже такий статус, який їм дозволяє грати з Міланом, ну, з позиції реальної сили.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Тому я не знаю, що буде робити Стефано Піолі, але по великому рахунку, якщо зараз нічого не зміниться в плані гри Мілана, але, блін, розумієте, тут такий теж момент, а що вони змінять? Ну, Пулішич сильніше грати не почне.
Ну, ні.
Чуквуезе не буде сильніше грати, не може поки що просто. Півзахисті, от зараз нема Бенасера і все, у них нічого не вийшло. Бенасер є ключовим гравцем. Та взагалі, що відпрацювання в захисті, що відпрацювання в атаці, він є надто важливим. Розумієте, він знає, коли притримати, коли віддати, коли почати будувати цю атаку, підключитись, коли вчасно до атаки, закрити зону, відтіснити суперника.
Отакий хлопака.
Ну, тобто він дуже є важливим футболістом для Мілана. Я не дивлюся матчі Мілана, але ті, що я бачив, було зрозуміло, що Бенасер є ключовим гравцем. Типу як Бруно в цьому Манчестер Юнайтед, типу як свого часу Модріч в Реалі, зараз Беллінгем в Реалі, як цей... Чого я його завжди забуваю? Енсо Фернандес Челсі. Ну, типу, це людина, на якій будується гра команди з центра поля, і він далі розуміє, що робити, і дає вам зрозуміти, куди рухатись. Ось його нема, 3-0 одразу ПСЖ. Все, що робити?
Головою прямо в дупу!
Чесно, дуже схоже на те, що зараз у Мілана почнуться проблеми серйозні, бо, ну, всі знайшли до них підхід, і, в принципі, це не секрет, всі навчились грати в футбол. А проти цього Мілана не настільки важко грати, як виявилось. І мені здається, що якщо до зимового трансферного вікна нічого не зміниться, а я не знаю, що вони можуть змінювати, то в цілому ми можемо побачити зміну тренера, і тоді вже треба буде щось швиденько робити. Поки що у Мілана є шанси вийти в груповий етап, ой, в плей-офф Ліги Чемпіонів, але чи станеться це, ну, скоро дізнаємось. Ну що ж, Ель Класіко, так, все сталося. Барселона приймала не на Камп Ноу, там, по-моєму, Олімпійський стадіон, вони ж тимчасово Камп Ноу на реконструкції. Барселона приймала Реал Мадрид та програли з рахунком 1-2. По великому рахунку сказати, що, типу, Барселона гірше грала Реала, я б так не сказав. Я думаю, якщо ви дивились матч, можна було подумати, що, в принципі, Барселона цей матч веде. По володінню майже все рівно, 52 там на 48 На користь Барселони. Розумієте, от проблема цього матчу одразу заключалась саме в тому, що от я це дивився ще от на початку, так, коли показують, які гравці за одну команду, за іншу зараз будуть виступати, і просто дивишся на ці прізвища, ну так, Араухо, Крістенсен, Мартінес, Кансело, Бальде, Гюндоган, Гаві, Лопес, цей молодий красавчик, питань нема, Фелікс, Торрес. І ти так дивишся і думаєш, ну все добре, ну типу, ну є кому грати. Але в той самий момент з'являється список гравців Реалу, і ти думаєш,
Він виходить, типа, раз в 3 роки.
ну, це небо і земля. Барса розуміло, Барса є проблеми, досить багато травмованих, і в тому числі і Левандовський, який вийде з заміни потім, оскільки тільки відновився від травми. І Барса розуміє, що у них є проблеми, і їм треба грати від захисту. Тому вони виходять три центральних захисники, випускають досить міцні і потужні фланги для того, щоб і в захисті відпрацювати, і в атаці. Кансело створювати моменти, Бальде вриватись в простір, ну, типу, все зрозуміло. Просто на папері одразу видно, що Барселоні дуже і дуже не вистачає імен та якості цих імен. В свою чергу у Реала все добре, Вінісіус повернувся, там Крос, Беллінгем, Вальверде в центрі поля, Чуамені в захисті, все топчик, ну взагалі Реал в бойовій готовності. Так, перший гол забила Барселона, Гюндоган, красавчик, проштовхнув собі м'яч, після чого Алаба намагався його вибити, але Гюндоган не вимкнувся з моменту, пішов далі, прийняв цей, обробив цей м'яч і забив між ніг Тер Штегену. Питань нема, красавчик, я завжди казав, коли було зрозуміло, що Гюндоган буде переходити в Барселону, я казав, що він там ну просто входить, ну отак одразу кинули, і він же лідер. Так і є. Але що трапилось далі? Далі Барса розуміє, ми ведемо, вони трішки закрились, це зрозуміло, тому що швидкий гол забили, якщо не помиляюсь, там на шостій хвилині вже забили гол, і це не швидший гол, там чи ледь не за 10 років існування Ель Класіко, чи може навіть більше, питань нема. Реал намагались бити, намагались створювати, але Барса досить щільно грала. Барселона опустились ближче до своїх воріт, прижались і грали досить щільно, не даваючи Реалу пройти, десь заволодіти ініціативою в плані на якомусь точці поля, щоб у них було більшість. Ні, Барса перекривала абсолютно все. Це зрозуміло навіть по тому, як ви подивитесь, скільки ударів нанесла Барселона, скільки нанесла Реал Мадрид. І, в принципі, кількість ударів схожа. У Барселони 15 проти 13 ударів від Реала. Але Реал бив в більшості випадках за меж штрафної, тому що у них просто не виходило, вони не могли підійти ближче до воріт. Та на 68-й хвилині сталося знов-таки чудо. Звати це чудо Джуд Беллінгем. Хто б здивувався, так?
О, ні, знову море крові.
Прийнявши м'яч, просто не він ще в своєму інтерв'ю казав після матчу, що мені хотів цей м'яч взяти і пробити, але я вирішив, що треба бити мені, мені просто треба було дати момент, і я їм скористався. І ви бачите цей гол, це просто, ну, це чудовий гол, настільки впевнено, настільки легко.
Знов легко, як цей Джуд це робить, я не розумію. Знов він забиває, зрівнює рахунок, і тут понеслось. Реал намагались з того моменту вже щось робити. Пішли одразу заміни від Барселони. Барса розуміє, треба втримати цей результат. Нічия теж окей, підходить. Там ще ж Левандовський вже на 60-й хвилині був, і він намагався, нічого не виходило. І вже на 90-й хвилині, там 90 плюс 1, Беллінгем забиває другий гол. Як забиває? Крос від Карвахаля, який намагається обробити Модріч, чарівник, але навіть його обробка від рикошет від газону, і той чарівний, і той йде до Белінгема, і Беллінгем не вимикається з моменту і забиває гол. Переможний гол для Реала. І розумієте, я не буду знову розхвалювати Белінгема, тому що це і так вже зрозуміло, що якщо цей хлопець з Реалом в цьому сезоні візьме Ла Лігу, та якщо йому вдасться взяти Лігу Чемпіонів, або навіть без Ла Ліги, просто Лігу Чемпіонів, ви ж розумієте, що це золотий м'яч наступного сезону, який реально буде заслужений золотий м'яч. До речі, про золотий м'яч ми поговоримо в наступному відео. Я думаю, воно вийде в п'ятницю. Ви вже будете знати результати золотого м'яча в момент, коли дивитесь це відео, а я поки що ще не знаю, тому що записую за день до номінації. Тому побомбить мене про золотий м'яч вже в наступному відео. Дочекайтесь, будь ласка. І все, розумієте, Реал перемагає, і, в принципі, якщо так дивитись, знаєте, ну, от як це все виглядає зараз, у мене складається таке враження, знаєте, що Барселона сильніша за цей Реал тактично. Вони більш готові до таких важких суперників, але їм не вистачає імен. Бодай поки що, поки так багато травмованих. Але і все одно, мені здається, все одно їм не вистачає якості і імен в складі. А Реал перемогли чисто за рахунок індивідуальностей і тому, що у них на кожній позиції є солідний індивідуаліст, який може вирішити в будь-якому моменті якийсь результат певного матчу. Тому можна вважати, що Левандовський не зміг допомогти своїй команді, але на це є всі причини, бо людина все-таки після травми, а Барселона об'єктивно в цьому матчі могла і мені здається, що зробила все, що могла. Але є одна людина на ім'я Джуд, яка дійсно просто творить чудеса. І перенесемось на Туманний Альбіон, де Манчестер Юнайтед приймали дома на Олд Траффорді Манчестер Сіті і програли 0-3.
Що? Що за хер?
Знаєте, з усією любов'ю до Манчестер Юнайтед і враховуючи, що в своєму prediction і на сезон я їх поставив на друге місце, я вже розумію, що походу в футболі ніхіра не розумію. Манчестер Юнайтед приймали, було зрозуміло, да, ми з вами розуміємо, хто фаворит в цьому матчі. І так і трапилось. Ну 3-0 вилітати дома, ну бля, Ну треба ж якусь совість мати, хлопці, ні? Це Ліндельоф на лівому фланзі, це просто якийсь жах. Ну, типу, поставили Ліндельофа на лівий фланг. Окей, зараз до цього перейдемо. Добре. Так, були шанси у Хойлунда в цьому матчі. Манчестер Юнайтед зрозуміли, що Манчестер Сіті грає високо, що вони дуже сильно навалюються на вашу половину поля, і тому зрозуміло, що захищаються вони все-таки досить швидкими поверненнями до своїх воріт та стисканням простору. Тому більшість гострих моментів своїх створювали довгими передачами з глибини, забігання за спини Решфорда, Хойлунда і все інше. Так, були моменти, що у Решфорда, що у Хойлунда, але ну не змогли вони нічого зробити. Ну просто не вистачило майстерності, десь не вистачило везіння і все інше.
Сталося то, що сталося. Один піздець.
В свою чергу, Манчестер Сіті перший гол забив з пенальті. Так, хто дивився цей матч, спірне пенальті, але як мені здалося, що так, все-таки Хойлунд там притримав Родрі за футболку. Ну, а хто тут не підіграє і не впаде? Впав, все, пенальті, що вже, що є, то є. Понятно, що потім Тен Хаг почав говорити після матчу, що цей пенальті зламав гру. Так, пенальті на там 15 чи 16 хвилині зламав тобі гру, а хоча грати ще більше години. Ну, бредятина, понятно. Мактоміней чи якогось хера грає так високо, я не знаю, що вони там собі придумали з тим Мактомінеєм, але він реально грає під нападником, б'є здалеку. Не знаю, можливо, вони у нього знайшли там якісь навички бомбардира, і він просто тепер буде гасити якісь пушки. Але, як на мене, досить така дивна була тактика, враховуючи те, що Еріксена опустили нижче, Бруно на фланг кинули. Не знаю. І не знаю я, що твориться з цим Манчестер Юнайтед. Знаю лише те, що Холланд мав можливість забити перший гол з навісу, якщо не помиляюсь, Фодена чи Грілі, Бернарда Сілви головою, але Онана потащив просто мертвий момент. Молодець Онана. Онана взагалі цей матч досить непогано провів, навіть враховуючи те, що отримав жовту картку. А другий момент точно такий самий вже в другому таймі, той був, по-моєму, наприкінці тайму, а другий момент той самий, аналогічна ситуація, просто навіть Холланда та сама кількість простору лишилась, те саме роблять, і Холланд забиває вже головою. Ну, я не знаю, це дебілом треба бути, коли ти в кінці першого тайму ледь не пускаєш з такого і нічого не робиш, щоб це змінити, і в другому таймі тобі просто забивають той самий гол. Це щось таке ж геніальне, як тоді Атлетіко 3 голи однакових відкинув просто, блядь, Реалу. Ви розумієте, ну це, блядь, маразм. Після чого, здавалося, ну, понятно, рахунок 2-0 і так вже гайки цьому Манчестер Юнайтед, але ні, позиційно, довго перекатуючи м'яч, Манчестер Сіті знайшли ще один свій гол. Родрі намагався пробити здалеку, Онана відбив цей м'яч, але м'яч потрапив знову Холланду, який чомусь якогось хера знов один, ніхто його не закриває. Я розумію, там от Ліндельоф був перший Перший тайм весь пробув на лівому фланзі, він взагалі я не бачив. Я не знаю. Він таке відчуття, що враховуючи, що Холланд зміщався туди, ну, ближче до лівого флангу Манчестер Юнайтед. Я не знаю, яка у нього була задача на матч. Походу, ніхіра не робити, тому що Холланд завжди був сам. Я не знаю, як можна не поставити одного захисника, хоча б персонально грати по найнебезпечнішому гравцю команди суперника. Це повний бред, я не розумію, як таке можливо. І під кінець другого тайму, на 80-й хвилині Холланд знов-таки на вільному просторі, після того, як Онана відбив, отримує цей м'яч, віддає на Фодена, Фоден забиває. Жах, ну реально жах
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
в грі Манчестер Юнайтед. І, чесно, мені симпатизував Тен Гаг в минулому сезоні, але те, що зараз чудиться з Манчестер Юнайтед, ну, мені здається, треба міняти тренера, бо щось він їх тягне не туди. Говорять вже про Грема Поттера, що він може очолити Манчестер Юнайтед. Не знаю. Ну, я не впевнений, що це щонайменш буде гірше, ніж Тен Хаг. Щось треба робити з цим Манчестером і, розумієте, по іменах, так, в цьому матчі там не грав Варан, в цьому матчі не грав Мартінес, в цьому матчі так, можна вважати, що типу не фулова основа була Манчестер Юнайтед, але давайте відверто, ну 3-0 програвати вдома, ну це ж взагалі щось катастрофа. Мені здається, що якийсь кращий тренер, можливо, просто гравці вже хочуть нового кращого тренера, з цими іменами може досягати, ну, результату там топ-3-4 АПЛ. Наостанок, як я казав, солоденьке, Баварія в матчі проти Дармштадта забила 8 голів. Так, там дві червоні картки отримали два центральних захисника цього Дармштадта. Саме першу в матчі червону картку отримав Йозуа Кіміх, там не пам'ятаю, на третій, другій, п'ятій хвилині за якусь херню, але суть в іншому, 8 голів після того Баварія відгрузила Дармштадту. Хет-триком відзначився Гаррі Кейн, знов інформ Фіфі. Дублем відзначився Сане, та, якщо не помиляюсь, Джамал Мусіала, так, Мусіала теж дубль, і там ще Томас Мюллер забив гол. Просто цікавий такий по рахунку вам матч під кінець цього відео. Що ж, друзі, дуже дякую вам, як завжди, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Події дійсно досить цікаві в цьому відео. З вас, як завжди, лайки, підписочки, коментарі. Я за всі коментарі відповідаю. Давайте спілкуватись. Не забувайте писати питання на рубрику «Вільний мікрофон», бо хочеться вже з вами поговорити про ваші футбольні питання у відосах, а ви не пишете питань. Ну я ж не можу це робити за вас. Тому, як завжди, друзі, не прощаюсь з вами. Слава Україні!